Дуже часто в своїх відео я розповідаю про те, як виконується поворот на гірських лижах, і роблю це різними способами. Я розповідаю про падіння, про те, що ми падаємо з одного повороту в інший поворот, ми перелітаємо. Добре, якщо ви навчились виконувати цей момент, або просто робите вправи, які я розповідаю в інших відео, то ми переходимо до наступного. Що ми виконуємо далі? Значить, перший момент. Ми перелітаємо з одного повороту в інший. А далі робимо ось цю вправу. На початку ми з вами обираємо собі зручне місце, куди ми могли б собі впертися рукою, ліктем. Ви зараз зрозумієте, яке саме місце вам потрібно. Значить, що ми робимо далі? Я стаю біля своєї опори, опираюсь туди долонею, наприклад. Тому що в мене висота дозволяє опертись сюди долонею. Може бути табуретка, вона буде нижчою, тоді я буду опиратися ось тут долонею. Опираюсь на даний момент ось тут. Далі. Ноги я ставлю приблизно на ширині свого тазу. Є. Стопи прижаті до підлоги. Бачимо мої стопи. Вони прижаті до підлоги. Далі я зараз роблю ось цей рух з мого відео, до речі. Ось такий от рух стопою. Роблю цей рух. За рахунок цього руху починає працювати моє коліно. І ось тут у мене таз починає працювати. Значить, дивіться, ставлю руку собі на пояс. Працюю стопою. Стопи вивертаю на бік. Вивертаються стопи. У мене напружується м'яз ось тут. Уважно подивіться ще раз. Ось тут м'яз напружується. Далі нога ось тут починає напружуватися всередині. Вивертаю стопи, напружується цей м'яз. Я свій таз починаю вести до кута. Тобто я роблю стопами на бік, таз в кут. Повернувся назад в вихідне положення. Стопи на бік, таз в кут. Вихідне положення. Стопи на бік, таз в кут. Рукою при цьому я легенько віджимаюсь. Інший варіант. Стопи на бік, таз в кут, рука рівна. Далі на місці залишається. Стопи на бік, таз в кут, рука рівна, залишається на місці. Цей рух і ця вправа взагалі прокачує, по-перше, весь момент вашої перекантовки. Працює стопа, за рахунок роботи в стопі починають працювати коліна, створюючи кут, і прокачується наш основний м'яз, на який акцентують в багатьох дуже заняттях своїх, які ми напружуємо при передачі тиску на свою лижу. При цьому також у нас вже одразу працює таз. І коли говорять про паралельність осей чи взагалі про те, в якому положенні має бути таз, саме зараз пропрацьовується цей момент. Коли говорять про момент того, що потрібно засунути центр мас подалі в поворот, також зараз пропрацьовується цей момент. Ми зараз максимально працюємо над другою, третьою фазою нашого повороту. Цей рух ми виконуємо при катанні на гірських лижах. Дайте своєму тазу попрацювати взагалі в цій площині, про неї я ще розповім. Я покажу різноманітні інші інтерпретації, тому підписочка, лайк, дякую.